Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні велика розпаковка або зібрані рослини з різних місць. Ось, ну, але хотіла з вами поділитися саме, що я отримала і як воно виглядає. Ну, по-перше, почну з того, що замовили ось такий падуб на сайті Світ рослин. У нас в Полтаві є самовивіз, тобто можна замовити в інтернеті, ви подивитесь і заберете. Ось такий величезний саджанець. Ну, тут сантиметрів 60, мабуть. В горщику великому, квадратному, засипано корою. Називається падуб аргентомаргіната. Ну, пишуть, що він зимує. Хочу почути вашу думку, в кого вже такі є, чи вкриваєте ви на зиму, як він себе поводить. Тому що багато мало бересклетів, але вони, на жаль, погано переносять чи зиму, чи весну, і багато які загинули зверху, але ті, які я не викинула, то вони відросли, але вже не настільки гарний листок варігатний, або сортовість губиться. Ну, коротше кажучи, ось така ситуація. Ось такий саджанець, були знижки, в них 20%, і ми придбали за 212 гривень. Дуже класна ціна і якість мені сподобалась. До речі, зараз хто шукає османтус, також в них є варігатним листячком, десь за 300 гривень. Так, значить, сьогодні була на ринку і купила ось такі рослинки. Фуопсіс, квітне рожевими. Мені він дуже подобається і він швидко наростає, щоб не було бур'яну. Квітне рожевими суцвіттями, схожими чимось на іберіс. Так, друга це кентрантус. У мене вже є, ви бачили огляд червоного видового, а це білий. Ну, сказали, що буде квітнути. Цей кентрантус 100 гривень, фуопсіс 65 гривень. І ще проходила повз і ось таку придбала Вероніку. У мене немає такої колосовидна, ну, звісно, без назви, насичена рожево-малинового кольору. У мене є рожева, є більш така збита, а ця, бачите, такий колосок високий, кущик такий за 70 гривень придбала, сказали, що продавали по 100 гривень. Дуже гарно. Коротше, сьогодні в мене ще багато їде рослин цікавих, і ще отримала посилочку, і зараз її вскрию. Так, вже не перший раз замовляла, і ви бачили огляди. Я в цієї жінки замовляла, так, зараз скажу, осоку широколисну. Ну, багато там рослинок в неї, осока широколисна, ще щось можете подивитися огляд. І я не побачила, що в неї є ось така красуня. В мене є Little Midge, пальмолисна осока.
Маленька. Є варігата, є ще, яка ще в мене є? Так, зелена є. І ось така. Ця називається White, ну, вона не знає назви, але те, що я знайшла в інтернеті, називається White Midge. Дуже гарна. До речі, такий саджанець коштує 100 гривень, але я на OLX зайшла ще одну дівчинку в місті Полтава. Але, чесно вам скажу, це розводняк, тому що вона продавала за 75 гривень. Щоб ви розуміли, ось такі три листочка були, і вона розповідала, що ні, вона така і є, вона такий мінік, прям взагалі мінік. Ну, вона не мінік прям взагалі. Ну, сантиметрів 20 вона, бачите, наростає. Має забарвлення біле по центру, а край такий зелений, ненасичений, такий світло-зелений. І вона виглядає, наче такий гарний фонтан. В мене є навпаки варігата, в неї білий краєчок і зелена по центру. І це дуже класно. Мені дуже подобаються осоки пальмолисні. Little Midge також, якого ще немає, обов'язково придбайте. До речі, на щавлі вони по гарній ціні. І в цій жінки також є. Але якщо ви хочете замовити ще багато осок, то я відправляю вас на щавель. А якщо не багато, лише дві, то можна купити за посиланням, я дам на цю жінку. В неї, до речі, Little Midge коштує 70 чи 60 гривень. Але в мене вже вона є, тому я не купляла. Замовила лише одну рослинку. Ну, дуже гарно, дуже. Осоки пальмолисні, вони вважаються холодноростучі рослинки, тому, скажімо так, вже з осені вони потрошку навіть підіймаються, якщо ви обріжете, або ранньою весною вже також починають відростати. Тому мені дуже подобаються саме осоки пальмолисні. І подивіться, будь ласка, от які хочеш рослинки, як можна гарно поєднати. Да? Вони всі сонцелюбиві, падуб з варігатістю, от такою гарною. Ой, листочок відламало. От, значить, осока пальмолисна поєднується з падубом, непогано, можна у підніжжя посадити. А тут Вероніка насичена рожева і фуопсіс рожевий. І, до речі, навіть гарно буде поєднуватися кентрантус білий з білою осокою. Тобто ось ці всі рослинки можна посадити разом. І вже дуже гарне буде поєднання і гарна клумба. Ось такі рослинки я отримала, такі придбала. Ще чекаю гарні пенісетуми жовті.
І від моєї подруги Алли Максимової також чекаю гарну посилку з ексклюзивними рослинами. Поки що на продаж неї не буде, але ви зможете побачити деякі рослини вперше і, можливо, потім її чи замовити, або можете в когось іншого замовити. Але я зроблю огляд цих рослинок, тому що інколи просто немає, неможливо подивитися, як вони виглядають. Наче непогані там якісь огляди, але все незрозуміло. Тому роблю саме для вас ось такі гарні розпаковочки. Всім гарного дня і дякую, що приділяєте увагу, подивитися мої відео, послухати мої розповіді, тому що хто мене знає, знає, що я дуже люблю розмовляти. Тому пишіть коментарі, ставте запитання, якщо посилання потрібно, також пишіть, тому що я вже побачила, що коли посилання пишу під відео, не всі дивляться, тому все одно питають. Тому, якщо вам потрібно, напишіть коментар, я обов'язково вам відповім. Всім гарного дня і бажаємо перемоги України як можна найшвидшої, щоб ми вже спокійно могли садити і насолоджуватися цією всією красою. Всім па-па!